Усім привіт! Вітаю вас із початком нового місяця, бажаю вам фінансового росту. Сьогодні хочу поговорити із вами на досить цікаву тему, як вибрати інвестиційну компанію, а саме на прикладі компанії VinexTrade, тому що я є партнером цієї компанії. Отож, як вибрати інвестиційну компанію? Загалом немає такого інструменту або методу аналізу, які могли б вказати на ідеальну компанію для інвестування з гарантованим прибутком і відсутністю ризиків. Однак це не привід відмовлятися від аналізу зовсім та самого інвестування, примноження власних коштів та отримання пасиву. Сьогодні розповім вам, як вибрати компанію для інвестування, щоб не було досить тривожно за ваші фінанси, за ваші інвестиції. На що звернути увагу при виборі компанії? І так, як я вже сказала, я є партнером інвестиційної компанії VinexTrade та аналіз хочу провести саме на її прикладі. Отож, розпочнемо. Основними критеріями при виборі інвестиційної компанії є наступні, тобто на що ми звертаємо в першу чергу увагу. Найперше, це офіційна реєстрація, країна, де зареєстрована компанія та чи є документи, які можна перевірити власноруч. Тобто, ну, для прикладу, заходимо в інтернет і шукаємо інформацію про компанію, яка нас цікавить. Отож, компанія VinexTrade офіційно зареєстрована в Україні. Ви можете самостійно перевірити цю інформацію, код доступу, за яким зареєстрований, ви бачите на екрані. Тобто досить спокійно заходите в інтернет, в Google, прописуєте VinexTrade, і вам інформація вся в вільному доступі. Наступний критерій – це звертаємо увагу на засновника або власника, офіційних представників компанії та їх публічність. Щодо VinexTrade, то засновником компанії є Віталій Немеренко, є, ця людина є досить публічна, він є бізнесмен та підприємець. Що приємно дивує з однієї сторони те, що в нас є робоча група, чат в телеграм-каналі, і Віталій Немеренко на зв'язку, тобто він відповідає звичайним партнерам, ось таким, як я.
Наступний критерій – це на чому компанія заробляє, а саме яким чином працюють ваші кошти перед тим, як починають приносити вам прибуток. Гроші обов'язково мають працювати, а не зразу йти на виплати. Компанія VinexTrade заробляє на трейдингу, електронній комерції, офлайн бізнесі. Тобто це каршеринг, С Т О та будуються інші об'єкти, оскільки компанія розвивається швидкими темпами. І саме ці продукти вони є, безперечно, затребуваними, буде на них попит, тобто в цьому плані ми можемо бути спокійними. Наступний критерій – це дохідність компанії. Вона має бути справжньою, а не казковою, просування реального затребуваного продукту. Щодо дохідності, то VinexTrade гарантує в місяць вісім-дванадцять відсотків на ваш прибуток. Відсотки в порівнянні з іншими компаніями невисокі, але дійсно реальні. Наступний критерій – це реферальна програма, тобто бонуси, виплати від першої лінії та мультиакаунти. Щодо компанії VinexTrade, то партнерська програма, бонуси та премії, вони продумані до дрібниць і вони не несуть за собою витрати по бюджету компанії. Також досить важливий <clears throat> момент – це те, що мультиакаунти в компанії VinexTrade суворо заборонені. Якщо буде запідозрено, що людина, наприклад, зробила мультиакаунт, буде, будуть розбиратися, тобто Служба безпеки буде займатися цією людиною, і висока ймовірність того, якщо це підтвердиться, людину будуть блокувати, тобто не зможе користуватися власним кабінетом. Що ж, основні критерії я назвала. Тепер трішечки про інвестування, основні правила інвестування. Найперше, ми не вкладаємо останні гроші. Ми не вкладаємо позичені чи кредитні гроші. І якщо ми боїмося, то ми проходимо далі або працюємо над власними думками. Ризики створюють можливість, тримають нас в тонусі та відкривають в людях нові сторони. Тож хочу побажати вам не зациклюватися, а інвестувати, будувати своє фінансове майбутнє уже сьогодні. А компанія VinexTrade у цьому е, досить сприяє. Тож не зволікайте, приєднуйтеся, силочку на реєстрацію я залишу під відео. Усім хорошого настрою, будьте здорові та фінансово незалежні.